Ось підійдіть, будь ласка. Підійдіть, будь ласка, політичні агітатори, будь ласка. Має зараз під'їхати мама Надіна. Але давайте ми трошечки помолимось до її приїзду. Ви знаєте, що стан Надії дуже важкий. Коли ми з вами збирались тут 3 березня, нас було дуже багато, майже 10 тисяч. Ми тоді молилися, зверталися до Бога, як могли. Політики стояли внизу, ми навіть на сцену їх не пустили. Але ми тоді просили, зверталися особисто до Юлії Володимирівни Тимошенко, щоб вона передала Ар'єву, який нам би звітував, як член ПАРЕ, що він зробив для того, щоб нашу бранку і всіх інших звільнили з полону. На жаль, ми відповіді поки що не маємо. Це єдина людина, до якої не можна знайти ні її адреси, ні електронки, ні Фейсбуку, нічого. Оце такий представник ПАРЕ, який захищає життя наших бранців. Але зараз я хочу сказати про інше. Сьогодні настільки важкий стан Надії, що тільки в руках Господа Бога знаходиться ця дитина. Звичайно, багато в застінках неволі наших братів, сестер, наших дітей. Но цій дитині, цій незламній дівчинці найважче, бо вона вирішила своїм життям, своїми ненародженими дітьми показати нам приклад високої духовності, високої мети збереження нашої держави. Це єдиний приклад нас на сьогодні. Мої рідні, ми зараз з вами помолимося, почитаємо Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, де буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущий, прости нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Господи, ми дуже просимо, щоб цій малесенької горсточки людей з великим серцем, які прийшли сьогодні, ти почув. Тому що ви знаєте, що канали приватні, телебачення. Коли 3 березня ми все-таки зуміли зібрати 10 тисяч, тоді міністр інформації нас почув. Ми практично категорично вимагали пустити стрічку по телебаченню, але більш нас жодного разу не чули. У нас немає змоги у вас вийти на телебачення, на ЗМІ. У нас є єдина змога – це просити Бога. Знаєте, сьогодні Іван правильно сказав про крадіжки, але вже немає що красти. Великий Шевченко сказав, вже злодій злодія краде.
От ми будемо чекати, поки вони там накрадуть між собою, нема в нас змоги їх змінити. Тут є багато юристів, але, на жаль, вони вам не пояснюють, що для того, щоб щось змінилось в країні, перш за все потрібно змінити судову систему. А для цього потрібно 300 голосів. Вони ніколи їх не наберуть. Для того, щоб до влади прийшли чесні, розумні люди, потрібно змінити систему виборів, теж 300 голосів. Тому, брати мої сестри, ми будемо думати, але можливість у нас буде. На жаль, на превеликий жаль, давайте скажемо правду в очі. Ми часто вибираємо не тих, не тому, що не знаємо, кого ми вибираємо. А ми дуже багато, особливо в селах і не тільки, так і є. За гречку, за гроші, а в них шалені гроші. І ми продаємо своїх дітей і наше майбутнє. Тому, рідні мої, буде в нас змога зробити свій вибір отієї великої національної ідеї наших пращурів, правди і волі. Правди – це єдиного шляху до Бога. І волі теж волі Господа. Тому що ми звітувати там будемо всі, не дивлячись, яка релігія, не дивлячись, хто якого віросповідання. Ми будемо нести відповідальність. Тому, будь ласка, мої рідні, всі, хто може сьогодні, цілий день просіть Господа, просіть, щоб захистили наших бранців, захистили нашу надію. А ви знаєте, що ще є на фронті Надія, якої восьмеро дітей. Восьмеро, виявляєте чи ні? І це абсолютно нормальна, розумна жінка. Бо дехто говорить, як вона мати могла покинути дітей. А вона й говорить, я раді дітей на фронті. І ми, мої рідні, маємо розуміти, що на кожному з нас лежить відповідальність. Хто читає Біблію, хто знає Соломонової притчі, пам'ятає, що ми не знаємо до кінця, кого Бог почує. Можливо, саме з вас сьогодні Він почує, змилується над Надією. Дякую, що ви прийшли. Хай нас всіх Бог береже і хай наша Україна збережеться для наших дітей і внуків.